Що мені треба знати про наші стосунки? Ваші стосунки ґрунтуються на теплому емоційному зв'язку. У них є перспектива. З цією людиною вас пов'язує карма, доля. Навіть якщо в якийсь момент ви розійдетеся або зараз ви не разом, все повернеться на круги свої. Ось як колесо фортуни, воно завжди повертається у вихідну точку. Передбачається, що якийсь момент усамітнення кожної людини у цих стосунках буде, але це буде плідне усамітнення. Кожен із партнерів буде думати про те, як можна покращити себе, а заодно і стосунки. Без суперечок ніяк не побудується спільне підґрунтя, тому вони неминучі, але будуть дуже продуктивними.